В обласній військовій адміністрації прийняли рішення евакуювати людей, що мешкають за 5 кілометрів від кордону з Росією. Ми нарахували 8 таких населених пунктів в Свеській та Дружбівській громадах. Столітній ювілей відзначила Єфросинія Білошапка з села Перемога Глухівської громади. Ювілярка вирішила спрямувати державну виплату на допомогу Збройним силам України. На Шосткинщині потонув чоловік. Рятувальники нагадують про правила безпеки на воді. Вісім населених пунктів Свеської та Дружбівської громад перебувають в 5-кілометровій зоні від кордону з Росією і можуть бути евакуйовані за рішенням Сумської ОВА. Повністю до цієї зони входять лише невеликі села Об'єднане, Микицька, Руденка, Ламльонка, Дем'янівка та Радіонівка. Що стосується Чуйківки та Марчихиної Буди, то за умовною межею евакуації перебувають їх східні околиці. Про підготовку переселення мешканців прикордонних населених пунктів сьогодні заявив голова Сумської ОВА Володимир Артюх. Мешканка села Перемога Глухівської громади Білошапка Єфросинія Іванівна 9 липня відзначила столітній ювілей. Бабусею, яка значно ослабла за півроку до ювілею, доглядає її далека родичка Галина. Жінка розповідає, що Єфросинія Іванівна має дочку та сина, які живуть в інших містах, але не забувають про матір.
Дочка живе в Сумах, 76 років їй буде у грудні. Попросила, що ні, нікому дивитися. Ну, вона допомагає всім. Привозить все, і їду, і памперси. Ну, в общем, все, що від її зависить, допомагає все. І син Віктор теж живе в Ірпіні. Ну, він приїжджає рідко, але був перед цим, ну, якраз на 100 років не приїхав. Не вийшло. А так, є в її дві внучки і внук. А внук оце ж на війні, ну, зараз був, приїжджав. Рядом живе в її тут сестра, це хата, той буде 90 у сентябрі.
За словами Галини, на ювілей Єфросинія Іванівна радо зустрічала гостей і була у хорошому настрої.
Учора кажу: "Тьоть Прон, з днем рождения тебе, здоров'я". Вона каже: "Хай Бог тобі здоров'я дасть, щоб мене додивилась". <laughs> Може і пошутить. Дуже любить Ксюшку, правда? Як бабушку нашу звати маленьку?
Коня.
Проня.
До речі, допомогу, яка призначається державою до сторіччя, ювілярка вирішила віддати на потреби Збройних сил України.
Вона коли це ще трошки так тоє, як тьоть Пронь, іде такий розговор, що вам добавлять гроші до пенсії, так як до 100 років дожила. Вона як зове і каже: скажи Зіни, дочки, оце мої гроші, що прийдуть, я віддаю хлопцям на армію.
Діловод Перемозького старостинського округу Марина Неговоренко розповідає, що Єфросинія Іванівна є найстаршою мешканкою їх села.
Подія для нашого села була незвичайна. Єфросинія Іванівна Білошапка святкувала своє сторіччя вчора, 9 липня. От, це було дуже <laughs> для мене вперше. Я вітала людину такого віку, і вона в нас одна в селі така. Приїжджали її всі діти, онуки, їх дуже багато, там сімеро чи щось. Дуже вже ж довго прикута, ну, прив'язана додому, але тільки 5 місяців як прикута до ліжка, бо стався в неї мікроінсульт. А так вона ще рухалася і трималась молодчинкою.
8 липня співробітниками комунальної установи Шосткинська міська рятувальна водолазна служба з дна водойми було піднято тіло чоловіка 1981 року народження. Трагічна подія сталася на території Чаплиївського старостинського округу Шосткинської ОТГ. Керівник служби Ірина Міщенко нагадує відпочиваючим не нехтувати та пам'ятати правила поведінки на воді. Правоохоронці Сумщини встановлюють особи зловмисників, які ошукали мешканця області. В надії отримати грошову допомогу від міжнародної організації чоловік надав свої особисті дані та втратив власні заощадження. За даним фактом слідчі вже відкрили кримінальне провадження.
Ну, понимаете, так получилось, що на Viber прийшла це от ООН помощь 6 6400. Ну, я зацікавився, звісно, цими 6400 і почав із ними працювати як оце. І там починають вони запрашувати номер телефона. Тоді почався дати пін-код, я пін-код дав. І в последнюю очередь сказали из карточки последние четыре цифры. И когда ті последние четыре цифры я сказав, зразу на телефон пошли смс-ки. Но я так понял, що вже деньги, ті, які були у мене на карточці, 15 тисяч, пошло снятие тому Тому чоловіку, тот, который з мене знімав. Хотів 6400 получить, но 15 тисяч потеряв із своєї карточки, ті, які шахрай сняв. То я нажав, і все пошло хорошо у них і со мною. І гроші почалося знімати.
Шановні громадяни, вкотре вам наголошуємо не довіряти неофіційній інформації. На сьогодні дуже поширена шахрайська схема про надання виплат від держави та міжнародних організацій. Такі повідомлення можуть вам надходити як і на особистий номер телефона, так і в месенджерах. Ні в якому разі не реагуйте на них. Зацікавившись такою пропозицією, зловмисники нададуть вам алгоритм дій отримання несправжніх грошових виплат. Зазвичай в такому алгоритмі шахраї виманюють ваші номери банківських карток та секретні коди від них, після чого легко отримують доступ до ваших заощаджень. Тож подбайте про власний гаманець та не довіряйте непровіреній інформації.
В нашому регіоні розпочався сезон кліщів. За тиждень на Шосткинщині зареєстровано три випадки хвороби Лайма. На це звертає увагу Шосткинський відділ Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб, закликаючи громадян звертатись за медичною допомогою у випадку появи симптомів хвороби і після виявлення на тілі кліща. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 11 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме тилова частина циклону. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 16, плюс 21 градусів Цельсію.